Привіт всім! А у нас сьогодні дощик, пасмурно, прохолодно, але я запланувала оцю малину, з якої ми пересаджували на іншу ділянку, тут залишилося ще в мене дуже багато, привести її в стані спокою, щоб вона добре перезимувала. Тут ми копали для тієї ділянки, тому трошки нерівно, треба присипати перегнойчиком і замульчувати листям. Потім ще її підстрижу, виріжу. У мене вся малина була замульчована отаким слоєм трави. Але там, де малина, все з'їлося. Залишилось тільки отут на початку. І бачите, ще на стежці в мене лежала така кора. Я її зараз кладу в рядки. Це я клала для того, щоб вона не проростала. Але ви бачите, що робиться. Прямо на стежці ось. І зараз я буду її викопувати і саджати в рядочки. І трішки засиплю землею із стежечки. Ось я сиджу на міжрядді, повибирала кору і трішки попідривала. Дивіться, як вона ось. Бачите? І вже новий пагінець. Так що її треба підстригти, щоб наростали навесні. Ось, бачите, ось так. Якщо не доглядати за малиною, то вона суцільним ковром тут все. Це як бур'ян. Бачите? Так що зараз можна навіть оцей кусочок корня посадити, і вона буде розмножуватися. Зараз приберу. Ось бачите, який я корінь викопала, і там не було ніяких стебел, зате вже нові бруньки нацеплялися. Ось так. Так що можна саджати навіть з кусочка коріння. Ви знаєте, коли я довго відтягувала цю роботу на цій грядці, бо думала, що тут дуже багато роботи, але за півгодинки я все зробила. І коли я підходила, я малювала в голові одну картинку, коли підходила до цієї ділянки, а коли <laughs> підійшла, то в мене інше бачення, а в процесі роботи, праці, то іще й третє бачення з'явилося. І ось дивіться, що у мене вийшло за півгодини. Я всю кору, яка була на стежці, прибрала в рядки. Все, що було на стежках, пересадила, прогалинки в рядках заповнила, бо ми ж звідси копали для нової ділянки саджанці. От, і так легко воно, я все це зробила.
За допомогою мого плоскоріза. Ось, і ще закінчилось ось тут одне міжряддя, а зараз ми поїдемо за листям, щоб замульчувати нашу малинку. І знаєте, куди ми приїхали за листям? Правильно, у ліс. Тут дубове листя і хвойний опад. І це зовсім близенько за нашим будинком. Ви не повірите, але 4 роки назад листя горіха ми виносили сюди. Як кардинально змінилася моя думка і бачення, як вести сільське господарство, так сказати, городні справи. Так що набираємо листя тепер тут. Як же воно пахне, яке воно цінне. Я впевнена, що тут бактерії триходерми точно присутні. І малинці буде дуже приємно цим підживитися. Ось так я замульчувала. Зараз ще тоненьким шаром, але коли впаде листя, я її підріжу прямо під корінь. Мені тут ягодки не треба, мені тут треба як розплідничок малинки. Ну, тому перший раз буду зрізати повністю. Як листочки впадуть, зріжу і зверху ще замульчую листочками. Так що я тепер спокійна за цю грядку, а то все до останнього відкладала, думала, що тут дуже багато неприємної роботи. А мені так сподобалося, що тут ще останній ряд не зовсім закінчила, але темніє. Продовжу завтра. А вам до зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалась чи корисна була інформація. До зустрічі!